Вправа 1112. В автомайстерні працює 10 людей. У двох із них місячна заробітна плата становить 9700 гривень, у чотирьох – 11 тисяч гривень, у трьох – 11 740 гривень, а в однієї людини 12 тисяч гривень. Яка середня зарплата робітників цієї майстерні? Ну що ж, щоб знайти середню зарплату, нам треба знайти спочатку, яка загальна заробітна плата всіх 10 робітників. Тобто, давайте знаходити, записуємо перша дія. Отже, тоді у двох із них місячна заробітна плата 9700 гривень. То це означає, що нам треба 2 помножити на 9700, додати. Далі у чотирьох 11 тисяч гривень, то треба тоді 4 помножити на 11 тисяч. Далі у трьох 11 740, то треба плюс 3 помножити на 11 740. Так, і в однієї людини 12 тисяч гривень, то пишемо плюс 12 тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку будемо знаходити перший множник, тобто 9700, що множиться на 2. Можна було написати, до речі, 9700 плюс 9700. Ну що ж, давайте тоді стовпчик перемножимо. Записуємо 9700, що множиться на 2. Множимо. 7 на 2 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 на 2 – це 18, плюс 1 – це 19. Дописуємо 2 нулі. Тобто тоді добуток у нас дорівнює 19 400. Додати. Ну, а тепер аналізуємо далі. 4, що множиться на 11 тисяч. 4 помножити на 11 – це буде 44. То додаємо 3 нулі, 44 тисячі добуток. Записуємо плюс 44 тисячі. Є. І плюс. Ну що ж, а тепер нам треба 3 помножити на 11 740. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо тоді 11 740, що множиться на 3.
Множимо. Отже, 4 на 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 3 – 21, плюс 1 – це 22. 2 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5, 1 на 3 – це 3. Додаємо 1, 0. Так, і записуємо, що добуток тоді дорівнює 35 220. Ну і плюс залишається 12 тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба додавати, можна, напевно, в стовпчик всі цифри додати. Записуємо тоді 19 400. Давайте, напевно, тут. 19 400. Додати 44 тисячі, 44 тисячі, додати 35 220 і додати 12 тисяч. Додаємо. В кінці у нас буде 0. Далі 0 плюс 0 плюс 0 і плюс 2 це буде 2. 4 плюс 2 це буде 6. Далі тут вже буде складніше. 9, 4 плюс 5 це 9, плюс 9 це 18, а плюс 2 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 4 плюс 1 це 5, 3 плюс 1 це 4, разом буде 9, а плюс 2 це буде 11. Так, є. Ну що ж, тоді записуємо, що загальна сума буде 110 620. Так, у дужках записуємо чого гривень. Це в нас буде тоді загальна заробітна, давайте запишемо плата 10 працівників. Є? Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо загальну заробітну плату і те, що в нас 10 працівників, ми можемо знайти середню заробітну плату. Записуємо тоді друге. Як знайти? Треба тоді 110 620 Поділити на 10, бо таких працівників є 10. І це дорівнює, ну що ж, відкидаємо 1 0, то у нас вийде 11 тисяч 62. Записуємо в дужках чого? Гривні. Ми гривні поділили на 10 разів. Це у нас буде середня заробітна плата. Заробітна плата. Середня заробітна плата робітників. Є. Ну що ж, ми знайшли, яка середня заробітна плата. Тепер записуємо відповідь. Отже, середня заробітна плата складає 11 тисяч 62 гривні. Ну що ж, ось така задача на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.